Мій позивний Сова, я з, родом з міста Запоріжжя. На даний момент проходжу службу у батальйоні спеціального призначення «Донбас». Починалося все з міста Рубіжного. Це було спецзавдання. Ми захищали завод «Заря». Це була дуже важлива для них точка, для орків. У нас була група десять чоловік, ми виїхали, спочатку все було тихо, потім ми уїхали, нас поміняли. І десь через днів п'ять нас викликали знову на той завод, то вже там був прорив. Ми приїхали, зайняли позицію, я там отримав контузію, ну, там було дуже гаряче, тому що по нам працювало все, що тільки можна. По більшій часті це було міномет сто двадцятий та А Г С. Снайпер працював десь на протязі п'яти годин. Після наші снайпери його вичислили та сняли. Після того, як вони крили, ми ждали, вони вже вийшли з лісу і, ну, вихватили від нас і вийшли обратно. Потім то це була вже Харківська операція, це Волохов Яр, Куп'янськ, Балаклея, Ізюм. В Волоховому Яру ми збили літак. Я був у розрахунку П З Р К зі Стінгером та Іглою. Ну, ми виїхали, ми знайшли з моїм напарником точку на пагорбі, туди виїхали і сиділи десь, ну, години три, плюс-мінус. І почав, почався дуже сильний обстріл, і почали залітати сушки. Чотири сушки залітало, вони розділі, вони розділилися на дві групи, дві сушки і дві. Друга, яка була ближче до нас, ми навелися, тільки він, він відстріляв, я йому кажу пуск, він робить постріл і під лівий двигун, між, ну, крило і двигун, і от прям між ним влучення. Більше всього мене вразили люди. Вони дуже раділи, нам дарували квіти. Ми коли заїжджали в особливості в Ізюм, після цього ми вже перейшли на штурма Кремінної, ліси під Кремінною. Ми їх починали штурмувати і допоки там зараз сидимо тепер в обороні. Спочатку там орки били з п'яти напрямків. По більшій часті стараються більш масовий удар робити з деяких напрямків, заходять з флангів і питаються хоч якось нас вибити. Перед цим, звісно ж, як завжди везде, масивний артобстріл, близько п'яти танків, які виїжджають і кожен раз на різних позиціях починають Стрілять по нашим. А коли наші хлопці йдуть в наступ, орки дуже-дуже часто, ну, основна маса починає убігати. Одразу, от просто моментально. Якщо вони бачать, що наші вже наступають, вони починають одразу убігати, тому що вони розуміють, що пощади ніякої не буде. Ми будемо битися ще як. Орки ще познають всю міць наших хлопців.